З вигуком «Слава Україні!» мотоциклісти розпочали свій проїзд містом. Від автовокзалу у дві колони вони рухалися до центральної площі. Кінцевим пунктом була Воскресінська церква, де отець Іоанн повинен був сказати напутнє слово та освятити мотоцикли і їх власників. Минулого року на території Переяславщини проходив з'їзд байкерів «Тарасова гора». Поодинокі любителі двоколісного транспорту також брали в ньому участь. Цього ж року вирішили створити клуб мотолюбителів.
Метою цієї акції була в нас збереження взаємостосунків між автомобілістами і мотоциклістами та роз'яснювальна робота з приводу нових правил. Це приурочено до того, що буде скоро Тарасова гора проходити, а коли вони сюди завжди приїжджали в тому році, вони нас питали, а чи у вас є мотоклуб або щось таке інше, або хоч мотоциклісти. Ми відповідати ні, також як було також не по собі. Ми так вирішили зібрати всіх, показати, що у нас також в Переяславі є мотоциклісти, які є виховані і відповідальними.
Для Юрія його залізний кінь – це спосіб відволіктися від монотонних буднів.
Это удовольствие, то бишь в этом я нахожу, скажем так, отдушину. То есть я занимаюсь бизнесом каждый день, то есть ворочаются какие-то события, люди, деньги и все остальное. Вот. А это для меня шанс вырваться из какой-то, ну, как бы из будней, да, то есть из обыденной жизни и почувствовать себя свободнее. Я не раз повторял и еще раз буду повторять, что для меня два колеса – это дух свободы.
На акцію відгукнулося близько десятка мотолюбителів. І це, вважає одна із організаторів Олександра, непоганий початок.